В святі дні початку нової ери, щоб виконати в точності закон, зберігав для людей витоки віри, Христос-немовля в храм був принесений, два голубка за сина в жертву Богу Марія за обрядом віддала, і вслід за цим до Божого порогу з Йосипом Обручником пішла. Тут, стомлений тяжкою судьбою, їх зустрів древній старець Симеон. Він узяв немовля і до нього з благанням, як раб до владики звернувся він. Слова його пророчеською піснею звучать, не вщухаючи й зараз, і я не знаю в світі зустрічей чудесній, чим стрітення для кожного з нас.